Шукати інвестиції — це класно, шанси є. Я не кажу, що цього робити не потрібно. Але я особисто, як людина, прожила тут десять років, і іммігрант, який приїхав, і не розумію культуру людей, як воно відбувається, що тут відбувається, я грошей не дам.
Ну, якщо людина вже, от ви бачите, що вона розуміється в цій справі, наприклад, і в нього є якісь, якесь бачення, є, є план, і є вміння, і було якийсь бекграунд, був, наприклад, там, в тій же самій Україні, невеличкий даже, так? Це вже простіше будемо, так, почати?
Ну, я думаю, що це може бути більш як partnership.
Угу.
Тобто хтось з людиною запартнеруватися, знаєш, зробити партнерство. Тобто він не буде інвестором, він буде більш як партнером і разом, ну, давай попробуємо. Тому що люди, у яких є гроші, ну, там стоїть сто людей, які вже там працювали, жили, все знають, і один іммігрант амбіційний. Да?
Угу.
Тобто і шансів, тобто hard money loan, є таке поняття, да? Вони дають людей, вони перевіряють, і якби люди цим займаються.
Так, так.
Тобто і люди, в яких багато грошей, вони віддають фонди, які ці гроші розподіляють, вони їх контролюють, і вже є система.